Жовква та Кам'янка-Бузька отримали по 400 тисяч гривень на проведення енергоаудиту. Це допоможе зменшити затрати на опалення у соціальних установах. Експерти з енергоаудиту вивчили 21 об'єкт в Кам'янка-Бузькій та ще 25 в Жовкві. Серед закладів, які перевіряли, Кам'янка-Бузький центр творчості. Він, як і інші освітні установи, опалюється газом. Одне із завдань енергоаудиту – порахувати, чим вигідніше замінити блакитне паливо.
Пропонується встановлення електричних твердотільних акумуляторів. Що мається на увазі, це такі опалювальні прилади, які накопичують енергію в один період часу, а в інший період, коли потрібно, вони її віддають.
Після огляду кожна будівля отримує енергетичний паспорт. У ньому вказано, що потрібно замінити, аби витрачати менше енергії. Тільки з таким документом ця будівля може претендувати на кошти від інвесторів.
За рахунок коштів, які нам надало посольство Швеції, ми забезпечимо фінансову підтримку впровадження таких проєктів. І, крім того, наше завдання ще розробити модель залучення інших інвесторів, інших видів бізнесу.
За грант боролись 15 претендентів. Голови міст переможців радіють, адже це дозволить зекономити чимало коштів громадян.
Енергоаудит дав нам правильне бачення, як ми маємо реалізовувати ті кошти, які ми заклали на ремонт тих чи інших приміщень.
Після роботи енергоаудиторів знаємо, які об'єкти в першу чергу необхідно інвестувати гроші, де є найбільші втрати енергії чи тепла.
Встановлення енергозберігаючих систем буде здійснюватись частково за кошти інвесторів, решту платитимуть з обласного та міських бюджетів.
В середньому близько мільйона гривень на кожному із об'єктів треба затратити. Але середня економія сягає 30-40%.
Вже за 3 тижні мери міст-переможців отримають відповідні паспорти і вже знатимуть, у скільки їм обійдеться енергетичне вдосконалення. Юрій Сватко, Юрій Руденко. Тема дня.